Новий інцидент за участі власників автомобілів з іноземною реєстрацією трапився на К П П «Ужгород». Близько двадцять другої години тридцятого листопада кілька пересічників самовільно відсунули встановлений прикордонниками турнікет і намагалися здійснити повернення по так званому «малому колу», не заїжджаючи на територію Словаччини. Однак цим діям завадили прикордонники, які заблокували водіїв в авто і забороняли вихід. На місце події викликали поліцію. Осіб, які перекривали рух автомобілів, притягнуто до адміністративної відповідальності.
З метою локалізації даної ситуації також прикордонники проінформували Головне управління Національної поліції та Управління Служби безпеки України в Закарпатській області. Дане правопорушення було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею двісті два, це порушення режиму, та за статтею сто вісімдесят п'ять прим. десять, це, злісна непокора законним вимогам прикордонників. Їх відпущено до розгляду справи у суді.
Прикордонники вже не перший день провокують людей, які їздять на пересічку. Це виявляється, по-перше, в тому, ну я сам на собі відчув, <clears throat> вони ходять зі службовою камерою, знімають, прискіпливіше перевіряють автомобілі. Ну і, звичайно, відправляють усіх на е, суміжну сторону, ніби там на Словаччину для здійснення так званого великого кола.